Я би хотів, щоб ми все ж таки не були розділені на людей, українців онлайн і офлайн. Офлайн — ті, хто ходять по вулиці, борються. Так, є складнощі, є великі, ті, хто, на жаль, на фронті гинуть. І все це просто не війна онлайн. Але є онлайн історія, є така, знаєте, таке Фейсбук
Судилище.
Катування.
Катування.
І, да, Фейсбук катування, так воно і є. Україна розділена в Фейсбуці, і Україна об'єднана офлайн. Ось що відбувається. Я не до Фейсбуку. Фейсбук — це зараз я загальне ствердження моє щодо соцмережі. Я вважаю, що треба бути обережними з риторикою. Не можна так, ти вчора воював і що? А сьогодні ти, он, ми бачили, як ти йшов, щось не те сказав. Ну, як так можна?